Медичні поради від Медатланту.
Медичні поради від Медатланту вже тут у прямому етері Західного полюсу. Друзі, готуємо також прямі трансляції у нас у соціальних мережах Facebook та Instagram. Тому е, доєднуйтеся і приєднуйтеся. Сьогодні ми будемо говорити про важливе е, з лікаркою-гінекологиною Петрина Мар'яна вже в нас у студії. І тема сьогоднішнього ефіру – міфи у вагітності, ведення вагітності, ну і багато різних запитань, які, власне, мають не тільки жінки, як виявляється, а й чоловіки. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх. Насправді ця тема дуже актуальна, оскільки під час кожного візиту вагітні мають дуже багато запитань, які ми можемо віднести до міфів, до чуток, до заборони, і це абсолютно нормально, тому моє завдання сьогодні розвінчити ті міфи, які не мають жодного відношення до доказової медицини і до правди.
Ну і все-таки найперше запитаннячко, Мар'яно, скажіть, будь ласка, які найпопулярніші міфи є, з якими ви стикаєтеся?
А, ой, кожна, напевно, рубрика буде мати свої такі міфи. Якщо розібрати так по частинах, то, напевно, перша така – це про харчування вагітних, тобто те, що вагітна повинна їсти за двох. Насправді це неправда. Я завжди вагітним кажу, що ви повинні їсти для двох, а не за двох, і ваше харчування повинно бути збалансоване, повне вітамінів, мінералів, але ви не маєте набирати надто багато ваги, оскільки це є небезпечно і може викликати певні ускладнення під час вагітності. Так само про каву дуже часто дівчата запитують, бо дуже багато е, таких упереджень, що ніби кави не можна під час вагітності, але насправді це теж неправда, оскільки згідно всіх міжнародних рекомендацій каву можна навіть до двох кав в день, тобто до двохсот міліграмів кофеїну на день можна. Тобто, тому, якщо ви полюбляєте, я завжди жартую, що можна, але тільки смачну каву. Тобто ви повинні, якщо ви її полюбляєте, ви себе добре почуваєте, то вона навіть інколи може бути корисною під час вагітності. Це так само те, що вагітна повинна знати. Також, знаєте, дуже часто кажуть, якщо вагітну тяне на солодке, то буде дівчинка, на солоне, то буде хлопчик. Насправді це не так. Всі ці моменти залежать від того, наскільки е, вагітна має певні гормональні е, які зміни, ті, які вона має, е, можливо, дефіцит вітамінів і мікроелементів, що теж може спотворювати її якісь смакові е, такі е, особливості. Тому вона буде хотіти більше солоного або більше солодкого, а якщо в неї токсикоз, то вона взагалі нічого не буде хотіти. Тому тут е, так само ці питання абсолютно не, е, такі, ну, не мають ніякого раціонального підґрунтя.
Також дуже часто вагітні говорять, питають, чи можна займатися спортом. Якщо у вас немає протипоказів, немає жодних якихось зауважень до вагітності, ваша вагітність фізіологічна, природня, правильна, то спорт і навіть потрібний вас для того, щоб ви не набирали надто багато ваги, для того, щоб була правильна робота вашого організму. Тому йога, пілатес, плавання – це те, що обов'язково для вагітних. У мене були вагітні, навіть які займалися танцями всю вагітність, і їм це подобалось, їм це приносило задоволення, і вони не мали ніяких протипоказів до цього. Також е, у мене вагітні були, які е, займалися професійно спортом до вагітності, і вони продовжували свою роботу, свою е, таку фізичну активність, але виключали тільки навантаження в області живота і тазу, для того, щоб не спричинити ніяких небажаних ефектів. Але в загальному е, спорт – це дуже корисно під час вагітності. Дуже часто питають вагітні, чи можна інтимне життя під час вагітності, оскільки це процес довгий, е, сама вагітність. Тобто, і тому, якщо у вас немає жодних якихось проблем з вагітністю, таких як передлягання, загроза або якісь інші моменти, статеве життя абсолютно дозволено під час вагітності. Єдине, що ми контролюємо ваш стан. Тобто, якщо ви після цього відчуваєте якісь там ниючі болі низом живота, або відчуваєте, що щось вам дискомфортно, тоді ми це обговорюємо і тоді вже думаємо, чи нам можна, чи не можна. Тобто всі ці моменти завжди проговорюються з лікарем. Також сучасна вагітна жінка – це яка? Це красива жінка, це доглянута жінка. Відповідно, завжди питають, а можна вагітній жінці там іти до косметолога, якісь робити? Так, під час вагітності є речі, які ми не можемо, якісь агресивні такі процедури, але е, це все теж можна, ми обговоримо, але є, є такі якісь легкі косметологічні процедури, маски, які абсолютно дозволені під час вагітності.
Якщо говорити про все-таки міфи харчування, ну тут більш-менш стає зрозуміліше, але все-таки є якісь конкретні, можливо, заборони, які от стовідсотково не можна вагітній жінці.
Так, під час вагітності ми уникаємо всіх продуктів, які погано приготовлені, тобто термічно не оброблені продукти. Ми не вживаємо продукти, які не пройшли оцей процес обробки, тобто сиров'ялену рибу, сиров'ялене м'ясо, ми виключаємо ці продукти. Також вважається, що сири, які мають плісняву, так само вони так десь під забороною, але це треба їх з'їсти дуже багато, щоб той антибіотик, який там ніби є, якось нашкодив жінці. Зазвичай те, що я не рекомендую вагітним, це те, що ви не знаєте, як воно було приготовлено. Це консервовані продукти, особливо такого домашнього консервування, тобто ми не знаємо, як вони були приготовлені, чи дотримані всі етапи.
Стерилізації, і так само е, якісь екзотичні фрукти, овочі не рекомендую, оскільки ми не знаємо, як організм на це відреагує. А також е, те, що е, сумнівної якоїсь якості, тобто все, що вживає вагітна жінка, воно повинно бути, е, зберігатися в правильному місці, ну і бути, відповідно, е, безпечним для її здоров'я, так як і для будь-якої жінки безпечно. Тобто це ось не експериментувати під час вагітності, для того, щоб уникнути будь-яких якихось таких небажаних ефектів. Ну, все, що термічно приготовлено, все абсолютно дозволено.
А якщо вагітна жінка відчуває все ж шалений апетит, вона має себе якось стримувати, чи все-таки можна піддатися цьому моменту?
Знаєте, дуже часто кажу, що можна себе обманути. Знаєте, як, тобто замінити ті продукти, які мають високу калорійність, на продукти, які мають правильну, меншу калорійність. Тобто виключити високий апетит ми можемо компенсувати там овочами, фруктами, м'ясом, рибою, але не якимись хлібобулочними виробами. Там.
А якщо хочеться, воно так хочеться. Я кажу.
Воно хочеться, але ми можемо це все ж таки, все одно є правильна випічка, є менш калорійна випічка. Тобто так само тут десь ми можемо себе якось так обмежити в висококалорійних, дозволяти, але так дозовано. І десь решту заміняти такими більш менш калорійними продуктами. Тому що якщо вагітна жінка набере дуже багато під час вагітності, вона ризикує мати ускладнення вагітності, які пов'язані з тим, що якраз надмірна маса під час вагітності – це є фактор ризику ускладнень, таких як там прееклампсія, гестаційний діабет, тобто інші такі складні процеси, які не бажані під час вагітності. Тому і ми завжди як даємо свої рекомендації по харчуванню для того, щоб вагітність була легкою, вона була максимально комфортною, і після вагітності жінка відносно швидко повернулася в свою довагітну таку вагу, довагітну фігуру. Це для, теж для дівчат є дуже-дуже важливо, повірте мені.
Якщо е, бувають такі випадки все-таки у вагітних жінок, коли виникають, ну, дуже дивні бажання стосовно харчування, там, не знаю, крейду з'їсти. Зараз вже багато можна побачити харчової крейди в інтернеті, де спеціально вигадали для вагітних жінок, щоб от вони задовольнили свої бажання. Це з чимось пов'язано, чи це
Так, це пов'язано з дефіцитом вітамінів і мікроелементів. Взагалі, ось оці всі смакові порушення, вони зазвичай пов'язані. Ми шукаємо причину, тому що в звичайному житті немає так жінок, щоб жінка прийшла до школи і, і просила крейду. Так? Тобто ці всі моменти, вони пов'язані з якимись порушеннями е, обміну, і вітамінного, і мінерального обміну. І коли ми їх задовільняємо, відповідно до цього вже і е, ці процеси, ці всі бажання, вони стикають, стихають. Це абсолютно контролюється і поправляється.
поправляється? <laughs>
Так.
В загальному, я так розумію, що для того, щоб розуміти, який стан жінки, ну, якісь мають бути певні аналізи, діагностування. Як це відбувається?
Жінка, коли вона е, завагітніла, вона, звичайно, йде до свого гінеколога, щоб підтвердити цю вагітність. І вона отримує отой перший перелік е, е, рекомендацій та аналізів, які їй варто зрозуміти для того і е, виконати для того, щоб знати її вихідний стан організму. І згодом вона стає на облік. Що таке облік по вагітності? Облік – це є те, що у вас є певний конкретний лікар, який несе за вас відповідальність до моменту народження дитини, а також ще сорок два дні після народження дитини. Цей лікар якраз і повинен провести вас у той шлях вагітності. Він дає свої рекомендації на кожному з триместрів вагітності, на кожному з тижнів вагітності, і відповідно до цього вона вже отримує якийсь оцей перелік аналізів. І по цих аналізах це є стандарт, це аналізи затверджені Міністерством охорони здоров'я. Це не те, що лікар собі вигадав, я хочу ось так, ось так. Ні, є перелік, який затверджений МОЗ України, і всі жінки на території України ведуться одинаково. Тобто і ми ведемо одинаково жінок, і в Києві, і в Одесі, і в Харкові. Всі жінки ведуться згідно єдиного медичного такого протоколу «Нормальна вагітність». І згідно цього протоколу ми вже визначаємо, чи потрібно жінці певні додаткові аналізи. Але оцей скелет аналізів, ці основні аналізи є всіх єдині, одинакові. І вже додатково, якщо кожна жінка є унікальна, вона може мати певні якісь додаткові проблеми, певні якісь е, захворювання з боку інших органів системи, і тоді вже складаємо такий план роботи е, від е, візиту до візиту. І вже так, щоб ми мали повну картину про здоров'я жінки.
Якщо говорити різницю між приватними і державними медичними закладами, вона є якась чи її абсолютно немає?
Якщо ми говоримо про е, юридичну відповідальність, то немає жодної різниці, тому що, незважаючи на те, де стоїть жінка на обліку, чи це державна форма власності, чи приватна форма власності закладу, юридична відповідальність є ідентична. Тобто те, що жінка стоїть у нас на обліку в Медатланті, вона так, лікар несе таку саму відповідальність, як і будь-який лікар в іншому закладі. І різниця, напевно, є в комфорті і в, і в якихось отаких організаційних питаннях для жінки. Бо ми все ж таки намагаємося створити максимально комфортні умови для того, щоб жінка почувала себе максимально безпечно, комфортно, щоб у якісь, знаєте, стирати ті такі е, дискомфортні моменти під час її вагітності. Бо і так жінки в цей складний час, їм досить складно. І ми намагаємося згладити всі такі моменти, щоб вагітність протікала максимально легко і комфортно, і жінка хотіла і відчувала, що лікар е, чекає її, він бажає що тільки хорошого для неї. Відповідно, ми для цього створюємо всі умови. Але юридична відповідальність ідентична. Тобто ми так несемо таку саму відповідальність за жінку перед усіма медичними законами, перед усіма, як і будь-який лікар в будь-якому іншому закладі. Тому різниці юридичної немає зовсім.
Мар'яна, а якщо так трішки поговорити про от, забобони, про якісь такі речі до пологів, і а, які можуть радити рідні, друзі, знайомі, родичі, так, з якими ви стикалися, і що б могли трішки про це розповісти? Забобони.
От забобони дуже часто говорять, не можна купляти до початку родів там якісь речі, там колясочку, ліжечко, одяг. Насправді це... Є жінки, які цього дотримуються, і вони там йдуть придбати всі потрібні речі там на крайніх термінах вагітності. Але насправді більш комфортно для жінки, коли в неї менший термін, вона має більше сил, вона має більше часу обрати ті речі, які вона хоче придбати своїй дитині, аніж на останніх термінах, коли вже їй важко ходити, коли вона вже втомлена, коли вже в неї є якісь такі додаткові е, ходити купляти. Тому це такий абсолютний забобон. Це абсолютно не впливає ні на перебіг пологів, ні на життя дитини, коли ви придбаєте їй ту колясочку, чи те ліжко, чи ті якісь речі. Також, знаєте, кажуть, не можна там в'язати, шити, бо ти там пуповину перев'яжеш, чи там ще щось. Це теж абсолютний міф, абсолютно немає ніякого відношення до того, чи ви будете вишивати, чи ви не будете в'язати, до якогось пуповини, чи вона буде навколо там дитинки, чи не буде. Тобто це, це такий абсолютний міф, який не має от прям зовсім ніякого якогось е, логічного чи якогось наукового підтвердження. Також кажуть, не можна піднімати руки вверх вагітні. Ну, тобто, тому що так само пуповина кудись там пі- пер...
Я просто ледь стримуюся, чесно.
пер...
Інколи дивуюся з наших людей.
Так, але воно дійсно є. Тому воно так само, так само немає абсолютно ніяк. Кажуть, що не можна дивитися там на некрасивих людей вагітній жінці, бо вона там, е, потім там дитинка народиться некрасива. Я згідна в тому, що вагітна жінка має оточувати себе прекрасними речами. Тобто вона має дивитись на щось красиве і гарне, але це абсолютно не має ніякого відношення до зовнішності її дитини. Тому що зовнішність її дитини буде схожа на неї і на її чоловіка, ну якось отак. Але точно не на того, на кого вона там дивиться. Так само кажуть, що вагітній жінці не можна лякатися. Тобто, якщо вона перелякається, а ще якщо, не дай Боже, візьметься руками за обличчя, то вже просто там будуть якісь чи пігментні плями, чи якісь інші. Абсолютно неправда. Немає ніякого е, логічного, е, медичного, наукового пояснення зв'язку між пігментними плямами і страхом. Так, звичайно, вагітна жінка, будь-які страхи, будь-які такі тривожності – це недобре, тому що воно викликає в загальному недобру таке самопочуття жінки, але до пігментних плям, до якихось виродливостей дитини це абсолютно немає ніякого відношення. Є фактори, які можуть впливати, і дійсно вони є, дійсно пов'язуються, ми бачимо якусь закономірність. Ну, ось це, це абсолютні міфи. Тому, тому так.
Є просто справді випадки, коли жінки <clears throat> заводять себе у такий досить глухий кут з даними забобонами, тому що ми розуміємо, що є тиск, можливо, і соціальний, є тиск сім'ї, так, особливо бабусі і мами.
Е, але під час вагітності може також бути ризик підвищеної тривожності, так? І якщо навіювати жінці різні думки, це тільки посилюватиметься.
Так.
Що робити в таких випадках?
Е, перш за все, обрати лікаря, який буде, якому ви довіряєте. І тоді, якщо вагітна жінка приходить до на візит і вона е, має сміливість розказати оце, що її турбує, то лікар може їй допомогти в тому плані, що він її роз, е, заспокоює, не тільки заспокоює, але і переконує в абсурдності тому всьому. Тому у нашій клініці всі лікарі е, базуються на доказовій медицині. І тому ми намагаємося жінок е, з ними працювати так, щоб усунути цю тривожність. Тобто максимально їм пояснювати, чого варто боятися під час вагітності, а чого варто не боятися під час вагітності, що дійсно важливе під час вагітності, а що абсолютно без... абсурдне. Тому в цьому плані абсолютно є така ну, робота лікаря раз. Якщо ж уже жінка не може справитися з цією тривожністю і вона з цим проживає цю вагітність, тоді ми вже підключаємо психологів. Є зараз перинатальні психологи, які допомагають пройти цей шлях вагітним жінкам, особливо тим вагітним, які мали певні втрати вагітності. Тобто, якщо вагітна жінка мала якісь втрати, в неї були певні такі нещасні випадки, то оцю наступну вагітність вона буде ще більш тривожна, вона буде ще більш сприймати оці зовнішні е, такі фа- міфи, переконання, вона буде боятися всього за рахунок цього. Тому робота з психологами є дуже важливою. Вона справді дуже допомагає, і ми це бачимо не тільки під час вагітності, але і в родзалі. Я бачу, коли бачу вагітних своїх, що коли жінка, якщо вона мала тривожність і пропрацювала, це абсолютно інший пацієнт. Це жінка, яка абсолютно по-іншому розуміє всю цю ситуацію, і перебіг вагітності зовсім інший. Тому це треба бути відвертим своїм лікарем і не боятися про це розказати. Тобто не тільки, що все гаразд, все добре, а от у мене є така проблема, я хочу з вами її вирішити, я хочу про це поговорити. І як результат ви бачите, що у нас є ця комунікація, і ця комунікація дозволяє нам вирішити ці проблеми і усунути цю тривожність.
Мар'яно, ну і ще е, таке питання: правильна поведінка чоловіків під час вагітності дружини.
Правильна поведінка – це, напевно, взагалі правильна поведінка чоловіка як такого. Тобто будь-який чоловік повинен розуміти, що його дружина під час вагітності е, от чуть-чуть змінюється. Змінюється в тому плані, що вона стає більш емоційною, вона може вимагати більше уваги, вона може бути більш тривожною. І з його боку повинно бути таке е, розуміння цієї ситуації. Тобто десь він повинен підтримати, десь він повинен зрозуміти, десь він повинен лишній раз нагадати, яка вона красива, розумна і гарна у нього для того, тому що жінка змінюється фізично, змінюється її тіло, відповідно, вона Про, е, десь навіть якщо вона не прямо про це говорить, але кожна жінка хоче ось цю підтримку. Якщо вона просить з вам, вас піти з нею на У З Д, відповідно, варто це виконати. Якщо вона просить купити якусь забаганку, це теж варто зробити. Тобто всі ці моменти і розуміти, що е, не тільки вона стає мамою, але й ви стаєте татом. Відповідно, ці всі моменти повинні бути спільні, вони, ви повинні їх обговорювати, і якщо є якісь отакі навіть тривожності і переживання, то долати їх разом. І тоді жінка відчуває дуже сильну підтримку, вона розуміє, що це не тільки вона одна вагітна в сім'ї, а взагалі ваша сім'я очікує разом дитину. Тому е, чоловік має оточувати любов, любов'ю, турботою, якимись такими е, дрібницями, які повинні е, допомагати жінці, і жінка повинна відчувати оцю таку опору під ногами. Тому тоді вагітності зазвичай проходять легше. Жінки інколи дуже часто в нас приходять на прийом парами. Тобто на візит до лікаря жінка приходить з чоловіком. Це абсолютно нормально. Він так само є батько цієї дитини, він має право чути про ті аналізи, які ми здаємо, про ті обстеження, про тих лікарів. Тобто він так само бере активну участь. Я дуже часто кажу, що чоловік повинен знати, що діти не народжуються в капусті і не приносить лелека. Тобто він так само повинен брати участь в тому, в цьому процесі, можливо, збоку, можливо, пасивно, можливо, там підтримкою, але обов'язково розуміти і підтримувати жінку.
Друзі, ми нагадуємо, що ви слухаєте медичні поради від Мед-Атланту. І сьогодні ми розмовляємо з лікаркою-гінекологинею Петриною Мар'яною у нас у студії. І ми сьогодні розвінчували міфи у вагітності, ну і поговорили трішки про ведення вагітності, про різні моменти. Але є ще наступне питання, так, якщо, наприклад, ведення вагітності відбувається безпосередньо у вашому, наприклад, медичному закладі Мед-Атланті, як в подальшому тоді йде, не знаю, перенаправлення в державний заклад для народження, чи як це відбувається так на простому рівні?
Е, немає такого, жінка, яка стоїть у нас на обліку, вона має право обирати в будь-який заклад, в якому вона буде народжувати. У нас зараз є два заклади, є міський і обласний перинатальні центри. Поки немає ще приватний, не відкрився наш заклад, то поки буде тільки ці два. І жінка обирає, який вона заклад хоче, якому вона довіряє, де вона планує народжувати, і йде. Немає такого, що є якась прив'язка до будь-якого, чи по територіальному якомусь фактору, чи по якомусь іншому. Обирає заклад, в якому вона хоче народжувати. І все.
Ви сказали, поки немає, тобто є у планах.
Так, у нас в планах, я думаю, це всі знають, планується відкривати наш приватний заклад.
Це десь вже буде от-от-от-от зовсім скоро.
Слідкуйте за анонсом, <laughs> скоро буде.
То запрошуємо вас, друзі, в соціальні мережі Мед-Атлант. Я думаю, там буде все абсолютно висвітлено, ви обов'язково дізнаєтеся першими. Ну і, наприклад, на кінець нашої розмови, щоб ви побажали все-таки жінкам, які зараз перебувають при надії, які у цікавому стані, і щоб їх заспокоїти, ну і, відповідно, щось важливе.
Я бажаю всім вагітним жінкам, які справді є свою, свого роду героїнями в цей час, які в цей час виношують наше майбутнє, наших майбутніх українців, максимального здоров'я, максимального терпіння, максимально розуміти ту важливу місію, яку вони зараз виконують, і світлого, безпечного і мирного майбутнього їхнім дітям.
Прекрасно. Дякуємо вам. Дякуємо за цю розмову.
Дякую вам.
Я думаю, що багато хто для себе відкрив справді корисної і нової, можливо, навіть інформації. Вам всього хорошого, гарного дня.
Навзаєм. Гарного дня вам.